Вам знайоме це відчуття? Ви заходите в кімнату і одразу здається, що всі погляди спрямовані саме на вас. Або ви помилилися в слові під час виступу і впевнені, що тепер усі будуть пам'ятати це вічність. Або ж вам здається, що не ідеально вкладене волосся чи маленька пляма на одязі стала головною темою для обговорення. Насправді це не так. Це ефект прожектора. Психологічне явище, через яке ми перебільшуємо увагу інших до себе. Нам здається, що люди постійно оцінюють наш вигляд, поведінку, слова, але насправді вони, як і ми, зосереджені саме на собі. Чому це відбувається? Перше, ми проводимо з собою 100% часу, тож звикли бачити всі свої недоліки. Друге, ми схильні думати, що нас оцінюють так само уважно, як і ми самі себе. Ну і третє, наш мозок перебільшує соціальну значущість наших дій та вигляду. Але правда в тому, що люди значно менше помічають та запам'ятовують наші провали, ніж ми думаємо. Як позбутися страху зайвої уваги? Переключіть фокус. Замість думки, що про мене думають, запитайте себе, що я хочу зробити в цю мить. Згадайте себе, як часто ви звертаєте увагу на дрібниці в зовнішності інших людей? Скоріш за все, рідко. Так само і вони. Дозволяйте собі бути недосконалими. Саме це робить нас живими та справжніми. Свобода починається тоді, коли ми перестаємо турбуватися про чужі погляди та дозволяємо собі бути собою. На вас не спрямовано світло сцени, ви просто людина, і це прекрасно. А ви колись відчували ефект прожектора? Як долали це відчуття? Пишіть в коментарях.